Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. третє травня в Україні можна визнати днем корупційних викриттів. Трьох депутатів будуть судити за ухилення від несення обов'язків військової служби, а також одного з найвпливовіших соратників Кличка за сприяння в такому ухиленні. Мова йде про трьох депутатів Київради Левченка, Терентьєва та Хацевича і одного зі співробітників Кличка Дмитра Загуменного. Державне бюро розслідувань передало до суду обвинувальний акт стосовно трьох депутатів-ухилянтів з Київради, які протягом року не з'явилися на службу у своїй військовій частині, посилаючись на відрядження. Ці особи Ігор Хацевич та Олег Левченко з фракції «Євросолідарність» та Михайло Терентьєв від «Удару». У справі також фігурує керівник апарату К М В А Дмитро Загуменний, за чиєю безпосередньою допомогою всі троє були в липовому відрядженні, а також командир військової частини. Як повідомило одне з видань, справу передали до суду. Під час розслідування слідчі встановили, що солдати однієї з військових частин, серед яких троє мають статус столичних депутатів, а ще один є помічником депутата Київради, це стосується Олега Шпака, помічника Хацевича, протягом року не з'являлися на військову службу. Всі четверо, за словами, перебували у відрядженні до К М В А. Що цікаво, усі четверо також отримували грошове забезпечення за службу. Керівник апарату К М В А Дмитро Загуменний сприяв у оформленні липового відрядження. За даними силовиків, до цієї схеми був залучений також командир однієї з військових частин територіальної оборони, де чоловіки мали проходити службу за мобілізацією. Хороша схема. Працюєш в раді, домовляєшся з керівником апарату К М В А, йдеш у так зване відрядження, не проходиш службу, але отримуєш виплати. Це неймовірно. Закон про мобілізацію повинен діяти до кожного українця без винятків. Для чогось він ж приймається. Можливо, нам потрібні люди, щоб захищати власну державу від російського агресора, але, ймовірно, нікого з них це зовсім не цікавить. Головне – сидіти в безпеці, а не в окопі, та ще й отримувати виплати для військовослужбовців, ймовірно, своєї зарплатні замало. У підсумку трьох депутатів Київради та помічника обвинувачують в ухиленні від несення обов'язків військової служби, вчиненого групою осіб за попередньою змовою, частина чотири статті чотириста дев'ять та частина два статті двадцять вісім Кримінального кодексу України. Керівника апарату К М В А звинувачують у сприянні в такому ухиленні, а командира частини у перевищенні службових повноважень, стаття чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Також повідомляється, що процесуальне керівництво здійснює спецпрокуратура в сфері оборони Центрального регіону. Будемо мати надію, що такі випадки будуть з'являтися все рідше, тому що це нормально, а порушники й так звані ухилянти будуть покарані найгіршими методами, що був приклад, що так робити не можна, що під час повномасштабної війни, що після неї.
Продовжуємо наш хіт-парад. Наступний у списку очільник економічного управління С Б У Анатолій Лойфа. Мати очільника економічного управління С Б У Анатолія Лойфа, яка зазвичай працює звичайно викладачкою, раптово заробила понад один мільйон гривень і стала власницею елітної нерухомості. Кошти заробила вона як ФОП, але в коледжі, де працює Ганна Лойф, нічого не знають про її підприємницьку діяльність та кажуть, що у них таке не практикують. Ось такий резонанс виходить. Що цікаво, саме тоді, коли Лойф заробила мільйон, вона вирішила придбати квартиру площею сто п'ятдесят квадратних метрів у розкішному житловому комплексі в Печерському районі в центрі Києва, у тому самому місці, де проживає сім'я іншого керівника з С Б У Іллі Вітюка. Як то кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає. Більше того, виявилося, що в Ганни Лойф є недобудований котедж під Києвом у котеджному містечку Рославичі, будівництво якого почалося в дві тисячі двадцять третьому році, як виявили розслідувачі. За підрахунками, вартість цих двох об'єктів нерухомості може сягати шістнадцяти мільйонів гривень. Підведемо підсумки, поки наші військові захищають Україну, так звані депутати ухиляються від служби і отримують ще й за це гроші, а такі як Лойф, ймовірно, досить добре відмивають гроші на своїх посадах. Поки це буде продовжуватися, ймовірно, перемогу ми побачимо ще не скоро. В цій ситуації може радувати тільки одне, що їх викривають і таке беззаконня зупиняється. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.